Всім привіт! Зараз я буду мити свою голову. Спочатку я її намочую ось таким на шампунь від Богенія. Ним я промиваю шкіру голови та довжину два рази. Тоді я наношу маску для волосся,
Two thousand years.
вмиваюсь пінкою. Я протираю своє обличчя. Тоді я йду чистити зуби, почистила. Зараз я буду наносити свій догляд за волоссям. Це такий крем-розгладжувач від About Face. Я його наношу тільки виключно на довжину, головне не на коріння. Я розчісую, ви вже бачите, який гарний результат. Дуже багато емоцій юзаю. Все, всім па-па, добраніч!